Дев'ять українських спортсменів стали чемпіонами Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Римі. Двох з них, легендарних гімнастів, вже немає з нами. дві тисячі п'ятого пішла з життя Поліна Астахова. У Римі вона здобула два олімпійських золота – в команді і у вправах на колоді. дві тисячі восьмого не стало Бориса Шахліна. Римські ігри для нього були другими в кар'єрі і найуспішнішими. п'ятдесят років тому він чотири рази піднімався на найвищу сходинку олімпійського п'єдесталу. Як переможець в абсолютній першості, опорному стрибку, вправах на коні і брусах, а ще було два срібла у командному заліку і на кільцях та бронза на поперечині. Тоді жартували, що Шахлін сам здобув медалей більше, ніж вся французька олімпійська збірна. Це була правда. Франція у Римі виграла лише п'ять нагород. Сам Борис Анфіянович був людиною скромною і вмів захоплюватися своїми суперниками.
Когда ты знаешь своего соперника, когда ты знаешь и взвешиваешь свои, свою подготовку, то в этом и заключается вот этот настрой, этот характер, когда будем сражаться, так я сам себе говорю. Ну и, конечно, было на кого посмотреть.
Абсолютну першість у жіночій спортивній гімнастиці теж виграла представниця України. Як і за чотири роки перед тим у Мельбурні, у Римі не було рівних Ларисі Латиніній. Загалом на цих іграх вона здобула шість медалей. Ще два олімпійських золота у гімнастиці на Римській олімпіаді належать одеситці Маргариті Ніколаєвій. Радянські гімнастки у Римі шістдесят зібрали усі можливі нагороди. Лише одне золото у вправах на колоді дісталося Єві Басаковій з Чехословаччини. Якщо успіхи українських гімнастів були не першими і цілком прогнозованими, то чемпіонів у легкій атлетиці У Р С Р досі не мала. Золото Віри Крепкіної у стрибках у довжину для всіх стало несподіванкою, оскільки її основною дисципліною був спринт. Мініатюрна киянка з новим олімпійським рекордом шість метрів тридцять сім сантиметрів обійшла і чемпіонку попередніх ігор Ельжбету Кресінську, і світову рекордсменку Гільдрун Клаус. п'ятдесят років тому саме Віра Krepkina стала першою українською олімпійською чемпіонкою з легкої атлетики.
Произносит э, диктор там это Советский Союз, Krepkina, попытка последняя. Я-то самое стала, сосредоточилась, стадион замер, разбегаюсь, у меня скорость, видели, да, нормально, техники той отработанной, которая вот так сидеть над этим, и приземлилась, а результата долго не объявляли. Замерили и объявляют новый олимпийский рекорд шесть метров тридцать семь сантиметров. И когда нас утром уже мы там проснулись, вот это, собирает всех олимпийцев наших, всю команду. И Романов говорит: смотрите на эту малышку, кто на нее рассчитывал, что вот эта золотая медаль будет вот здесь у Крепкиной.
Загалом з Риму українці привезли чотири легкоатлетичних золота. Людмила Лисенко-Шевцова з Дніпропетровська стала чемпіонкою у бігу на вісімсот метрів зі світовим рекордом. Він тоді складав дві хвилини, чотири секунди і три десятих. Золото у метанні спису виборов Віктор Tsybulenko з Київщини. Для тридцятирічного спортсмена це була третя олімпіада. У Гельсінкі він був четвертим, у Мельбурні – третім. Рим фактично став його останнім шансом, яким Віктор Сергійович скористався в останній день змагань. Сумчанин Віктор Golubnychyj на прізвисько «Ходячий пастор» загалом з'їздив на п'ять олімпіад, на яких виходив два золота, срібло і бронзу. Ігри шістдесят стали для нього першими, і там він вперше став олімпійським чемпіоном.
В половине дистанции так получилось, что я стал лидером. Э, Стадион ревет, а я поднимаю руку, там приветствую, а стадион ревел, потому что сзади меня австралиец Фриман догонял. А я этого не видел, пока не увидел товарища, э, москвича Климова, тоже скороход, он буквально лез на ворота, там, решетку, и, мол, показывает, оглянись. Я глянул, и Фриман где-то, ну, несколько метров э, уже возле меня. Я постепенно начал набирать скорость и финишировал таким образом первым.
Олімпіада шістдесят подарувала Україні першого олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби. Феномен Івана Богдана в тому, що сам він боротьбу не любив, примусили в армії, але його тіло ніби було створене для цього виду спорту. На Олімпійські ігри він їхав у статусі чемпіона світу у важкій вазі і лише за перемогою. Так наказала партія, і спортсмен не підвів.
И я с первым турком встречался, а следующий немец должен и идти, а потом швед. Я посчитал, что надо в первом круге надо турка ложить, потому что Дитрих немец, самый сильный между ними, выиграл по баллах у шведа. А если я положу, значит, я сразу, у меня нет штрафных, а то уже есть. И это я так сделал. Турка положил, и уже когда мы встретились с немцем, меня устраивала ничья. И в финале получилось так, что закончили соревнования, и у меня меньше штрафных, а в его больше. Я на первом, а он на втором.
Цього року українських героїв Римських ігор, як і решту зірок шістдесятих років, запрошували на ювілей ігор до вічного міста. Але за станом здоров'я поїхати змогли лише двоє. Зате пам'ять цих людей, які вже розміняли сьомий, восьмий десяток, дивовижним чином береже всі подробиці подій найяскравіших днів їхнього життя.